А ваш батько пішов до колгоспу?
Ну, отож і біда, що він не схотів іти. Якби був би пішов, то може, може б ще там і залишилося, але воно відказалося. Ну, та й держава забрала тоді маєток і вигнала, забрали до Мурманську. П'ять років дали того криміналу.
До криміналу?
А після, є, після, але кримінал, але то таке Мурманськ, а в Мурманську таке було, видно, кримінальна, як би сказати, місцевість, ерія там, називалася Сорока. І то там сиділи люди. Та як, звичайно, вони возили людей у тих товарових вагонах, ті, що той, скотину возять. Вони часом їх переладовували людей, що ті люди, за ким до, до дистанцію, до того, що висаджувати, то половина їх вже викидали трупи. Вони душилися від того, бо то все замикалося, там хіба віконечка з ґратами, пару віконечок, а стільки ж тих віконечок, стільки повітря там заходило.